Сьогодні я вирішив вижити на одному блоці Марсу. Тут немає нічого, окрім блоку Марсу, з якого випадає суперлут. Та немає нічого, окрім скрині з початковими ресурсами. І сьогодні я вирішив вижити на цьому блоці і не тільки. Я також вирішив пройти Майнкрафт, вбивши Ендер Дракона. Перший раз за своє життя. А вийшло в мене чи ні, побачиш у відео. Погнали! Але перед початком вліпи свою вподобайку та оформи підписку на канал. А, і куди це я потрапив? Так, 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 а це ж у нас сервер Javelin. А що таке сервер Javelin, спитаєте ви мене? А це крутезний Майнкрафт сервер, який зробив мій давній знайомий, тому я впевнений, що все зроблено на вищому рівні. Увесь спаун побудований власноруч, це про те, що абсолютно кожен блок на цьому спавні, який ми з вами зараз оглядаємо, поставлений тут окремо. А саме без всяких модів, топориків і так далі, що гарантує вам дуже гарну якість серверу і увагу до деталей. Це вам говорить про те, що адміністрація серверу проявляє увагу навіть до самих мілких деталей. Тут ви зможете знайти круті кейси, а саме грошовий кейс, титульний кейс, донат кейс та предметний кейс. Ще тут є крутезний ринок, де ви зможете придбати собі абсолютно все, що вам знадобиться для комфортної гри на сервері. А ще тут є круті міні-ігри, такі як паркур, король гори та ще є тюрма для тих, хто погано себе вів та нарушав якісь правила серверу. Ну що ж, а тепер я мушу йти далі знімати своє відео. ай пі та порт ви побачите також в описі та закріпленому коментарі. А-а-а. Так, ось перший заход у цей світ, давайте подивимось, що для нас підготували. Коли я зайшов, я не побачив абсолютно нічого. Але потім згадав, що це карта одного блоку, а значить, цей блок зараз прямо піді мною. Я подивився на низ і побачив лише один блок Марсу, скриню та якусь табличку на англійській мові. Ось вам переклад, тому що я теж не вдупляю, що тут написано. Покладіть бруд під і навколо марсового блоку, щоб предмети не впали. Окей, зараз так зробимо. Після того, як я зрозумів, що тут потрібно зробити, я взяв землю та почав огорожувати наш блок та скриню, щоб ми не впали та щоб не впали наші речі. Потім я взяв воду, щоб спуститись під наш плотик та поставити блок землі під блок Марсу, щоб наші ресурси не падали вниз, а залишались на нашому плотику. Забравши воду, я склав усі ресурси до скрині та почав ламати цей блок Марсу. Забивши інвентар, я почав його розфасовувати. Знайшов багато цікавого, такого як половину сету незеритової броні, бутилочку досвіду, яку зразу розбив, та елітри. А також багато алмазних інструментів разом із алмазним блоком, багато їжі та всякого іншого хламу, який мені довелося майже увесь викинути для того, щоб почистити інвентар. Залишив я тільки саме корисне. Після чого прийнявся добувати цей блок Марсу заново. І тут мені випала перша рамка порталу в Ендерсвіт. Після цього я вже став на одну дванадцяту ближче до своєї цілі. Після чого я знову почав розфасовувати інвентар та викидувати всякий хлам.
Але для початку я трохи розширив свій плот. Так, так, я розширяв навіть діамантовими блоками. Та потім я знову почав вибивати ресурси з цього блоку Марсу. Потім я почав складувати в скриню ті ресурси, які мені пригодяться для бою з Ендер Драконом. Після чого почав розширяти знову свій плот. А потім і добувати знову блок Марсу. Потім знову розширив трохи свій плот. Та знову став добувати супер ресурси з цього прекрасного блоку. І знову по накатаній, добувши трохи блоків, я почав розширяти свій плот. І ще разок. Потім склав маяки, зірки та ендерскрині до скрині та почав фасувати інвентар. Потім продовжив добувати блок Марсу, та тут мені випала ще одна рамка порталу в Ендерсвіт. І я став ближче до своєї цілі вже на дві дванадцятих. Потім знайшов кайло, зламав ним блок, який поставив трохи мимо, та почав фасувати інвентар іще раз. А потім і почав розширяти свій плот. Після чого продовжив добувати цей блок Марсу і забивати предметами інвентар. А потім я викидував увесь хлам зі свого інвентара. І знайшов якийсь блок води, який вирішив перевірити. О, ніфіга собі, дивіться, клас. А ну, дивіться, це типу вода, але в одному блоці. Прикольно, ніфіга собі. Так, мені ці блоки дуже сподобались, тим більше ними можна було скористатися в Ендер світі, коли буду вбивати Ендер Дракона. Допустим, коли він мене підкине, я зможу поставити його під себе, а не розливати зразу воду. Це реально дуже зручний блок. Після того, як я повосхищався цим блоком, я почав добувати Марс. Та не Твікс, а Марс. Ну і ладно, погнали далі добувати блок Марсу. А потім і розфасовувати іще раз свій інвентар. Бо він забивається реально дуже швидко. А потім почав розширяти свій плот. Після чого почав назбирувати дуже багато строїтельних блоків, щоб забити ними весь інвентар і все разом зразу поставити. А не бігати та ставити по одному блоку, ну це реально фігня. Потім я побіг викинути абсолютно увесь хлам. Так, ви все вірно побачили, тепер незеритова броня для мене це теж хлам. Я сей повністю розгрузив інвентар, залишивши собі в інвентарі тільки око Ендеру і Ендер Перл. Та побіг знову шукати блоки для розширення нашого плота. Потім я почав розфасовувати собі інвентар, бравши в нього тільки саме важливе і викидуючи непотрібне зовсім. Після чого продовжив ломати наш блок Марсу.
Я забивав собі інвентар тільки самими важливими речима, а неважливі викидував нафіг. Я залишав собі тільки строїтельні блоки, якими зможу розбудувати нашу платформу на велику-велику плотину. Та переночувавши один раз, потім переночувавши другий раз, я зрозумів, що тут зовсім не включається день. Йоперний кокос! І я почав розфасовувати собі інвентар, викидуючи у пустоту усе непотрібне. А потім я прийнявся розбудовувати свій плот на багато-багато-багато слоїв, тому що у мене абсолютно увесь інвентар був забитий блоками. А розширивши платформу, я почав знову забивати собі інвентар та відсіювати усе непотрібне з нього. Потім, розфасувавши інвентар, знову розширював платформу і так далі, все по накатаної. Потім я назбирав собі знову повний інвентар блоків строїтельних, і деяких навіть було по декілька, тому я почав розширювати нашу платформу знову на декілька слоїв. З кожним разом вона ставала все більше, більше, більше і більше. Потім у мене закінчились блоки, та я побіг підбирати ті речі, що лежать у мене отут. Потім я вияснив, що тут ніфіга потрібного немає, викинув їх усі у бездну. Хту! А потім, вирішивши взяти зі скрині всі рамки порталу, я вирішив почати будувати портал в Ендерсвіт. В мене було вже три рамки порталу та три ока Ендеру. Тому вже ціла стіна порталу була б готова. І я цим прийнявся займатись. Так, один, два, три. І раз, два, три. Топово. Взагалі клас. Так, я побудував цілу стіну Ендер-порталу. Привітайте мене в коментарях. Потім я вибив ще одну рамку порталу та поставив її, запихавши туди око Ендеру всередину. Потім добув ще чотири і одне око і поставив раз, два, е, так, два, три, чотири і запихав сюди око Ендеру. А поки я розширяв собі платформу, в мене на ній з'явився житель-торгівець, якого я зразу не помітив. Але доставивши усі блоки, я розвернувся та його побачив. Скоріше побіг, щоб побачити, чим він торгує, але його скинуло на низ лами. Ви що натворили?
Боже, які дурні лами, я фігею. Блін, а, он він полетів. Йокерний бабай. Ну і що мені тепер з вами робити? Приручати чи що? А знаєте що, давайте я з вас сповзу і просто вас скину. Так, я вирішив їх просто спихнути. Замість того, щоб їх замочити і получити шкіру, я їх просто вирішив спихнути. Ну хто так робить? А, точно, так робить PileBlock. Потім я знайшов ще одну рамку портала, поставив її та запихнув туди око Ендеру. Потім знайшов ще одну і вирішив її поставити кудись от сюди по центру. Знайшов ще одне око Ендеру та запихнув його в якусь рамку порталу. Потім я знайшов ще три ока Ендеру і порахував, що в мене залишилося три недовставлених ока Ендера. Я їх поклав в перший слот та закрив ними усі, абсолютно усі недоставлені рамки порталу та побіг шукати нові. Опана, що це в нас тут лежить? От дивіться, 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 от рамочка порталу. Що це у нас тут лежить? Що це лежить у нас тут? Давайте її підберемо зараз. Та побіжимо, поставимо, нам якраз не вистачає двох всього рамок порталу, нам залишиться одна. Я підібрав цю рамку порталу, потім побіг її поставив, та залишилась нам недоставлена всього одна рамка порталу та два ока Ендеру. Мені залишилось знайти, виходить, одну рамку порталу, два ока Ендера, і я зможу піти вбити дракона. Потім виявилося, що в мене в скрині лежало чотири ока Ендеру, а це значить, що мені залишилося вибити всього одну рамку порталу, і я зможу вбити дракона, розумієте? Я зразу став в цю рамку око Ендеру і потім почав, і потім почав добувати собі останню рамку порталу. І ось я знайшов останню, давайте її поставимо та запустимо цей портал. Але в Ендер світ ми ще не підемо, тому що мені потрібно підготуватися. Але ми майже на фінішній прямій, ми скоро підемо та вб'ємо дракона. Я побіг та викинув непотрібні мені ока Ендеру в бездну, щоб вони мені не заважали в інвентарі і не відволікали мене. Після чого я почав готуватися до бою з Ендер драконом. Та давайте я включуся, коли вже буду запригувати в портал. Так, ось я вибив собі трохи стріл для луку і зараз беремо наш лук та будемо застрибувати в портал Ендер світу. Я в перший раз в своєму житті буду вбивати Ендер дракона без помощі, так сказати, <laughs> творчого режиму, тому вліпіть вподобайку під це відео. Це реально заслуговує ваші вподобайки. Що ж, перевіряємо лук, все працює. Хух, ну що, погнали застрибувати. Ану, врубаємо якусь епічну музичку та погнали.
Ось так я і переміг в перший раз за своє життя Ендер Дракона. Я старався зробити це як можна епічніше, але щоб нічого не упустити. Тому вийшло трохи затягнуто. Але було кльове, правда? Після того, як я зібрав увесь досвід, я окончательно пройшов Майнкрафт, тому що в мене висвітлилася оця фігня, оці титри і так далі, в общем. Зараз все побачите. І я міг би сказати, що це все, але це буде неправда. Я забув про саме головне. Я повернувся в Ендер світ та забрав яйце Ендер Дракона як трофій. І ось на такій ноті закінчилось наше виживання на одному блоці Марсу. Якщо ви досі не поставили вподобайку, то швиденько біжіть, ставте та підпишіться на канал. А зараз всім bye-bye!